Так, друзі, всім вітання. Приїхали ми на газдівку до старшого брата. Це виводив все підряд. Маленький фунтяшка. От є.
Та ні тесане, ні, не причосане, але яке є, таке є.
Це е, цей довбушської породи. <laughs>
Це, це малий Довбуш, це Олекса Довбуш, це опряшок.
Да. Це мама гуцулка, тато фунт. Ось який хлоп.
Він ще буде
Скільки йому? П'ять місяців?
ніс розде, роздерли.
Ну, та він не туди ліз.
Не куцав.
Культурний.
П'ять з половиною місяць.
А глисти що, ти глистовний хуй не йду з нього, ні? Чекай, бо це все бук сонце.
Ні, не йду. Казав, казав Василь, що це таке тверде має бути як плета, що з цього глисти треба цапіну вручити.
Да. Або поп... Ого.
Є!
Або попробувати цей, е, ті дорогі, що для, для лощет іде. Оці ті мали би рушити.
Стій. Все, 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 не бій.
Це може продатися, ні?
Так.
Так. Лесько вже осідланий.
Ціна не, ціна невелика за фунтяк.
Там номер під відео.
Я.
Лесько
Все просто.
осідланий. Це Захар. Захар Беркут. Ну тут все по цей. Захари Беркути. Та.
Е, спускайтеся сюди до конюшні, ви коли таке.
Зараз будуть туристи, зараз знімемо. Будемо йти до гори, друзі, на полонину, так що будете з нами.
Так, до дороги конюшні сюди. А за дорогою, масштабною дорогою на рівні.
І!
Це треба, так, треба.
Це Сеньорович.
Так.
Друзі, оце, хлопці, не мілочу, ти собі газоном катаєшся, шістдесят шістим печет. Нащо йти машину бити цими верхами? Ец. Петя печет. Петя вожей, бо би не поломив всі. Щити, бо коні чим будете?
Васяня, привіт!
Дай Боже!
Підписуйтеся на цього чоловіка, бо чоловік чоловічий не цей. Ви ж я теж що знімав по дорозі файне.
А що ти? Яка ж тут не треба кататися? Це це малолітражка.
Та я це можу собі їхати в Чернівці, та це чотири нуль.
Хай здоров.
Гай! Гай, гай, гай! <laughs>
Так, друзі, ми виїхали на гору. Полонини. Один полонина випаси. Тут такі коники пасуться.
О, яке клепало. Що це у нас лошичка? Напевне. Напевне так. Такі коники. Хлопці поїхали хребтом, а ми йдемо до других коней. Будемо шукати. Такі стоги обкладені. Коники хочуть би не їли тепер. Село трохи сонце забиває. І це, друзі, яка красота навколо. А там вже Олеговий вепас обгорожений прямо так. Зараз будемо вийти. Славкові коні. А де вони є? А що, ти несеш смаколиків? Смаколики? Смаколики?
Ні, вітер, вони не чують мене.
О, пан Петро запустив пташку.
Ходіть сюди, не треба все.
Зараз, друзі, будуть вийти, як ці петлюють.
Ходіть сюди, на! Ходи, на! Я йде той дрон.
Ну,
А?
та де, то не дрон.
Ходи, на!
Чи то дрон? Чи ні, дрон?
Ходи, квітка, на! Ходи, на! Ходи!
То дрон.
Ходіть сюди, на! На! Ходіть сюди, на! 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 На, ну, чекай, все не на! Я боюся.
Так, ідуть дівки, вони щось не дуже шустро йдуть, дрон їх спужив.
Ходи, на! Ходи, квітка, на! На, не бійся, на! На! Ходи, квітка! То багато людей, на!
Йде цей качок малий.
Ходи, ходи! Ходи! Ходи, на! Ходи, на!
Трохи вітер, друзі, ну що зробиш? Які є погодні умови, такі є.
Ходи, квіточка, на!
Квітка.
Ходи!
Це квітка по румунському жеребцеві, по нутрові. Це по нутрові вона?
Ходи, га?
Це вона по нутрові?
Нічого сюди!
Є, і вона лощі годує, дивіться, хлопчик. Піч. Юх, рубеска фес. Це теж нічого не бракує.
На, Леська, ходи!
Там, що ти не хочеш є?
Що не хочете? Ми кажемо загально, що
Знаєш? Кобили вони більш низькі, підвозять румуни грубих, великих, високих жеребців.
мама і дочка.
Це мама і дочка?
Так? Це мама і дочка.
Ну, дочка має грубша.
Ну,
Але ну я ж мами теж ноги такі мохнаті. О! Який ковбик.
це той варіант, коли
Рубінович.
дочка маму.
Обігнали.
А цей має обігнати.
Це має три місяці, Василь.
Це лише три місяці він має?
Три місяці.
Фу, найздоровий буде. Ецькі лабіщі має це. Порубіновий хлопець. Такий, твою зірочку.
Вася, ти будеш продавати її, Вася? Я продаю. А?
Сьогодні.
І зразу покажу.
Ходи сюди, вий!
Пшу.
Ой, іди сюди!
П'ю.
Ой, я так се гладить, то се не бій.
Та пище низьке це ручне. І це у деяких...
Година розпечила там.
А, це доця приходить до неї.
Віра, то Віра, ну, то є, що дзвонила до мене.
Впрягала тут зараз я дав огірки там не дав. Не впрягала.
Ходи, ой, сюди.
Не впрягала.
Ей!
Войць.
Іванову годов
Низькі вона ноги, ну шикарний. Тьфу, тьфу на те.
Я таку інтерес.
О, то ще є.
Та дала тут має. Має шию, все файно.
Три місяці, трьохмісячний жеребчик. Буде на продажу.
Дуже делікатно, не скаче. Це дуже делікатна лошиця. Це хтось собі на господарку мав би велику, файну кобилу.
Хе, кафайної масті білогрева. Ха! Репіків набрала, ох, будуть мати в роботі.
А я по Олегу.
А це чорний по кому? Це від старої?
Та де? Це якесь таке, без пород.
Що Вася посидить?
Ну а що, стара не мала лощити? А, стара лошичку мала, да? Лошичку стара мала по рубінові продалась. О!
Кобила показує на показує на те, що вона жеребна.
Пшу! Б'є ковбику! Б'є, б'є!
І, і.
Б'є, пшу!
Ой, на.
Войт, дивіться.
Та вей.
Вейць?
Вей, войцю по-румунськи, вейць, на.
Войт.
Вейць, на. На. На.
Ну, пестунчик, все, хто з вас не буде бідувати.
Продається. Ще два місяці.
Трохи закинеться в зиму він, на стайню, ні?
Що буде на стайні? Ході,
А ми йдемо, ми йдемо, покажемо те, що ми знайшли були на полі. Тоді відео, хто дивився, ота лошадку ми знайшли під кобилу, мокре було. Трохи помучилися, поки заплікували.
Що, що Олешку буде йти до, туди, в долину, до тебе?
Йде. Вони йти вдале.
Та якщо я вже там був у батьках, та й я вже, я вже в кумах, то добре, аби цей фін йшов до мене.
Так, ти вже в кумах точно бусиш бути. Ей, на. Ей, це він вже йде до тебе, виш?
Де?
Він уже йде.
Йо.
Ну вже йде до
Да, малюк, да, вихор.
Ну та цю, ти любиш збирати братів, то ще когось одного знайдеш такого?
Ей, все, ми стоїмо тут, перевіряємо.
І вихор так, як я люблю, легше очі.
Все файно.
Ось такий головка така маленька, ні, аж не братіня. Що мусить тюняти маму.
Два місяці почув і...
Велич. Глибина ця кобила.
Квітки. Квітки там бачите її.
Це мама. То і зліва. Це дочка, це мама.
Ей, знімай вас, як я садом.
Це малий. Та що, та нема кави, треба у каву.
А ну давай.
А ну.
Хто хоче, у мене є стакан, хтось хоче молока.
А ну.
Та й козу, ей, що, ну я.
Та то вона добре дає молока.
Ге?
Ой, лощина такі файні. Гай достань на землю кидати.
Ей, тут можна собі лазити, як робити, що хочеш.
Артенізірований такий. Частково є кров і Ардяна, і Брабансона.
Чим нульки.
Так полазає по печу.
А, і це так само.
Йо, йо.
А ну, видно, пусти діда.
Він такий, ти розумієш, що він...
Що? Що?
Та-та-та.
А, не бійся. Що?
Скільки їм років це?
Це п'ять років. Я, як я люблю казати, за газду.
Дай Бог здоров'я.
Вип'ємо за газду. Най Бог дасть собі.
Ще, блядь, та це.
Ага, два піде, то нічого не кошено.
Не будемо тримати, то й це все заросте лісом, так генде
Йо, та.
Та то капут, а вже нічого не кошено, то
заростає.
О, Олег, бля. Варто випити. Василь зля робиш, що не п'є.
Це з чого?
Е?
Це з чого?
Ну, Олег, вип'єте і скажете.
Ага, пробуй. Можеш попробувати трохи.
Це десять років вино цьому.
Це це виноград.
Е, виноград, але такий, що...
О, упала в сельця.
Е?
<laughs>
Є.
Не гань.
Я не знаю, порядок сказав, не йти, все, не йдуть.
Це з Паміру лошиця.
Ага.
Все, і зато я їх тримаю. Лишив там їх, я лишив там знайшов, все.
По-чесному я це казав і...
А ти чого Олег тебе руку не пустив?
Чим, хлопці, чим вона гірша, чим у Румунії? Оце.
Там, там більше чорні, червоні.
Але вона...
Чим, чим від поляків, чим гірше, ге?
Хлопці, виросте тут, воно буде наше, це все.
Воно це.
От привикне тут і все, і буде наше.
Воно вже тут виросло, воно адаптоване до гори, все.
Я, так.
Того багато у кожній.
Це логіка.
У кожній хаті майже тут є.
Це лагодяк купив?
Образ?
Ні. Та то є то.
Ну, я що.
Дай. Дай, на.
Нога не. Не підпускає.
Ну, а на кігнуся. Чуєш, її було, я забув кілько. Я впрягав коло Коло хати. Стій, він, так? Ой. Ой.
Вона раз попробувала все.
Ой. Ні, я йому даю він шашні.
Друзі, які тут мальовничі краєвиди. Сонечко забиває. Туди у нас іде. Як то? Як це туди йти? Що там? А, писанка.
Веселі камінь, то Морелевиця, з того боку Ясенів, Вигода, Устиріки, Барвін, Коло то й Білоберезька.
Каламуть двері. А сонце забиває.
Кінець Верховинського району тут, а то вже, а то вже аж де е, Косівський район, де церква ветко, отак по горбі межується.
О, там церква. Далеко. Ну.
З того боку вже Косівський район. Все. І туди пішло е, Сокільське, е, видно туди, Яворів туди видно, Великий Рожан.
Отак все випасається.
Коротше, тут так.
А це село сюди, це Білоберізька.
А це Білоберізка в самому низу, як у кітлі. З тої сторони Чернівецька область, до речі, ти з Чернівецької області, оті послідні горби, то берегомет уже, все. Отам берегомет. Сюди Бісків.
Тут сухе, да? Чи що, як то називають?
Е, сухя тут.
Ні. Сухе, ні.
О, сухя, виш де сухя.
Зліва, зліва тут.
Та, а це трав'яний, аж де, і туди за, за цей берегомет, все, за тим боком.
Я не знаю.
Все.
Не знаю.
Туди в ту сторону.